Аромат, який пахне, неначе творча майстерня художнику. Він пахне масляними фарбами, чорнилами і класним чорним перцем. Це Genium від бренду. Все не так. Аромат, який пахне творчістю, неначе майстерня художника. Він пахне масляними фарбами, в нього класний аромат чорного перця, ну і, звичайно, чорнил. Це в нас Genium Painter. Дуже давно його не було в нашому асортименті. Зараз я вирішив до нього повернутись. Нещодавно мені прислали постачальники декілька пробників нагадати, що він в нас завжди є в наявності. Genium Painter – це аромат свіжий. Це все з сімейства молекулярної парфумерії, тобто він 100% зайде любителям та шанувальникам Ганімеду, Bois Imperial by Quentin Bisch, ну і, звичайно, Painter має дивовижну стійкість і класний шлейф. Я особисто ним користуюсь час від часу, у мене є відливант для себе. Рекомендую вам також його спробувати, адже літо, спекотна погода – це саме його сезон. Він для нього та для неї.